О, ні, воно пече!
Леді та джентльмени, вас запрошує Колесо грошей! Зустрічайте наших учасників.
Я Дак з Ферфілда, Каліфорнія.
Я Дона.
Я Стен, Стен Панс! Ви мене почули? Алло, я Стен!
Ну що ж, добре, це буде довгий вечір, друзі. Настав час для головоломки. Карла?
Так, Річ.
Там є літера С?
Власне, зараз не ваша черга.
Я знаю відповідь.
Ні, гра ще не почалася.
Це стули свою пельку!
Геніально!
Грошовий дощ, грошовий дощ, грошовий дощ!
Грошовий дощ!
Так!
Містере Пайнс, ні, не треба роздягатися! Ні! Дайте рекламу! Дайте рекламу!
Леді та джентльмени! Мене звуть Чесний Діпер, і на відміну від свого дядька, я покажу вам не якусь там фальшивку. Я ледь запхав у клітку цього монстра. Тремтіть! Напівгремлін, напівгоблін! Це Гремлоблін!
Непогано.
Це фальшивка, любий. Ти бачиш нитки?
Що? Це не нитки, це його шерсть.
А, поглянь, любий. Качок антилопа.
Ха-ха, гра слів!
Ні, все решта фальшивка. А це справжній паранормальний звір. Гей, ви знаєте, що цікаво? Подивіться йому в очі, побачите свій найгірший кошмар. Прикольно, так? Де мої чайові? Дякую, що завітали.
Дякую за покупки. Я потримаю. Дайте сюди. Вибачте, це відшкодування. Знайте, що Мейбл не така.
Знаєш, я довів двох людей до інфаркту. А в тебе що?
Я така втомлена. Дала Венді вихідний, тож працювала за неї.
Може, тобі варто бути до усіх більш суворою?
Ні за що! Так би Стен зробив. Треба мислити позитивно, бути дружньою, і тоді все буде добре.
Що? Як він вибрався із своєї клітки?
Ну...
Для п'ятихвилинної перерви.
Ти дала йому перерву?
Він співробітник! Начебто.
Треба впіймати його! Де Сус?
Він засмутився, тож я відправила його прогулятись до лісу.
Алло? Цивілізація? Собачка?
Любі друзі, Стен Пайн щойно став нашим великим чемпіоном. Скажіть кілька слів своїм шанувальникам.
Побачимося завтра, Мейбл!
Що нам робити? Він обліпився наліпками, яких навіть не заслужив.
Знайшов! Щоб знешкодити Гремлобліна, візьміть воду. Тільки як крайній захід, бо вода робить його набагато страшнішим. А? Хто пише такі тексти? Не бійся. Зрештою, він піде звідси.
Я весь день співаю, рота роззявляю. Я весь день співаю, рота роззявляю. Я весь день співаю, рота роззявляю.
А,